Або в рік.
Був рік.
Лишилося два тижні.
Два тижні.
Або в курва рік.
Без курви, але рік був.
Та за рік стільки курвів можеш понабирати, що я тобі. Два тижні лишилося!
Я не годен, я маю випити. Я, я тобі зараз. Я маю випити, я маю випити. Я не... Воно ма, воно мало рік!
Рік часу! Два тижні! Два тижні! Два... Два... Я не можу.
Та
О!
Ти тут спали за два тижні!
Oh my God, Івасю!
Два тижні, блін, два тижні!
Я вже від трьох місяців товчуся по цьому старому краю, воджу його по всяких забавах, виставах, концертах.
Два тижні! А ви рік! Рік часу був! Ви що не на те?
А він не хоче, уперся, мов цап.
То не катка просто кінти піпи! Матка Паска Ченстохов!
Ой, служив я в пана, дай.
Іде, курка!
Що ж, містер Івась, що? Не в то горло пішло? Синьки, хлопці.
А я сі зараз захлистну!
Не захлеснетеся, таке не вмирає.
Огірком попхайте собі яйця, може легше піде.
Я можу попхати вам.
І ще чуєте? Може хочете бульби чи ні? Курчалята нині!
Оу! Ця місіс Гелен пильнує за, за нами як тінь, тому що вона пильнує за, за спадком для своєї доньки, на яку має припасти маєток, тому вона стежить за нами і волочиться, мов тінь, друже.
А.
Ти повинен мені допомогти.
Чоловіче, я тобі нічого не повинен. Я з тобою десять минут горілку п'ю, я вже два рази чуть не вмер.
За успішну поміч я жертвую тобі десять відсотків від своєї винагороди, тобто десять тисяч доларів. Згода?
Михасику! Та то які гроші, що ніколи не я, ні мої діти, якби вони в мене були, не доробили собі за все своє життя. Не дурно моя Павлінцю все мені казала: Івасю, ти ще зламаєш фортуну за, за хвіст. Згодом, звичайно.
Дякую.
І не хвилюйся, братику, я доведу справу до переможного кінця. Вип'єм!
Вип'єм!
Давай, понеси.